Дидактична гра "Дикі тварини та їх дитинчата". Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру. Ми зустрінемось з лісовими мешканцями. Ваше завдання буде назвати їх дитинчат. А хто це з'явився перед нами? Це ведмідь. Як називають дитинча ведмедя? Ведмежатко. А що взимку роблять ведмеді? Правильно, вони сплять у своїх берлогах. Хто це, діти? Це вовк. Як називають дитинча вовка? Вовченя. До нас прийшла лисиця. У лисиці також є дитинча. Як ми його називаємо? Лисенятко. А це хто, діти? Це білка. Як називають дитинча білки? Більченятко. Ой, а хто це до нас прискакав? Це заєць. Як називають дитинча зайця? Правильно, зайченятко. Молодці, малята! Ми добре з вами пограли. До зустрічі!